Основні помилки у догляді за комбінованою шкірою. Одразу до суті, без зайвих слів. До речі, підпишись на цей канал, тут дуже багато корисної інформації. Отже, агресивне очищення, жорсткі гелі та пінки з сульфатами провокують ще більше виділення шкірного сала, адже мають багато спирту у складі. Використовуйте безспиртові аналоги. Друге, це зволоження. Багато хто думає, що раз шкіра вже жирна, її не потрібно зволожувати. Це міф. Третє, перебір з кислотами. 2-3 рази на тиждень цього достатньо. В іншому разі це провокує подразнення, лущення та руйнування вашого гідроліпідного балансу. Четверте, це жорсткі скраби. Не потрібно дуже терти вашу шкіру щітками або використовувати скраби з дуже великими частинками. Достатньо звичайної ензимної пудрочки. І п'яте, це нехтування SPF. Дівчата, пам'ятайте, SPF – це дуже потрібна штучка, адже сонечко навіть у похмурні дні може руйнувати стан нашої шкіри. Лише ці 5 пунктів, уникайте їх і будете мати доглянуту та здорову комбіновану шкіру. Па-па!